Так, звідки? Хто? Як звати?
Звати вас? Соломія приїхала до нас. Сусідовичі, ваші оплески, Сусідовичі. Е, без телефону. Дивишся на людей, люди плескають, ти вінчуєш.
Коли вночі у дім, квартиру, хату прийде Різдво, ялинка і вогні, згадай хоч на хвилину про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляди, хай спогад твій йому тамує болі, хай щира згадка підіймає дух, бо в цьогорічнім році щастя й туга змішались в числах, датах, іменах. Яке ж Різдво без сина, батька, друга, які ж свята, коли йде війна. Складні часи, але народиться Ісус, і буде світлий день посеред світлої зими. Дитя маленьке простягне до тебе і до мене свої руки, і хоч на мить, але сховає від війни. Христос ся рождає!
Дякуємо, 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 друзі.
Гучніше, гучніше. Бо Соломія не піде зі сцени.
Так, дівчатка, дівчатка, у, у них два стовпчики коляди і довга вінчівка.
Чувати? Ходіть. І два мікрофони треба.
Ми не знаємо, звідки ви приїхали до нас.
А, та, звідки ви?
Ми тут знайомимося, тут така, бачите, то Головецька громада є.
Та. То така велика різдвяна. Лопушанка.
Лопушанка, ні, ні, Лопушанка, Лопушанка молодці.
Та як про них забудеш?
У них ще не... І так, ви приїхали до нас. Нагуєвичі, товариство.
А я звати?
Нагуєвичі. Рідне село отця Романа. Плескайте, плескайте.
Настя і Марта, так?
Чудово, так. Плескайте ще раз, бо то є рідне село Івана Франка. Дякую. Дівчата, будь ласка.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Боже Різдво надходить, свіжий хліб печеться, побачила кутя і собі сміється, а на тую радість свіже сіно каже, нині моє тіло на столі поляже. Воно заслужило ще з раннього віку, бо Христос родився в виді чоловіка. Він на сіні спав, сіном укривався, сіно його гріло, а він усміхався. Христос ся рождає!
Славімо Христа! Дякуємо, дякуємо дівчатам з Нагуєвичів. Дякуємо.
Так, а і в нас ще є жид, що за гроші сі держить. <laughs> З вертепу.
Хто знає того жида?
Та всі знають, всі знають, крім, ми, крім нас з тобою.
Можете плести, всі знають. Всі, всі знають.
Лиш ми не знаємо, як звати.
Чий кум?
Олег.
О, а ти як звати? Маркіян! Хто знає Маркіяна? Маркіян приїхав до нас. Ку- Куми.
Звідки?
Сюди вийшли ваші області.
Вишня!
Знаєте, е, товариство, приємно, приємно, що тако молоді люди, юні люди, не встидаються, виходять, кажуть, можна ми завінчуємо, ми заколядуємо цього року.
Оу!
Так було дуже відчутно, е, багато колядників до тебе приходило цього року? То тебе не багато. У мене у Гошеві то так як було ренесанс, відродження.
Та Гошів.
Я лиш бігав і міняв гроші, міняв гроші, міняв гроші. Я тішуся, я дуже люблю коляду, страшенно люблю коляду. Звати тебе як, братчику?
Олег.
Олег?
Олег.
Олег. Ж- Жид Юзик, по житті жид Юзик.
Жид Юзик. Жид Юзик, так. А по метриці Олег.
Всі в Судовій Вишні знають Олега, що він шпекулянт, він до Польщі цигари возить. Хто знає Олега? Ще раз оплески. Олег віншує.
Скажу вам так, на сцені я один, бо моя жінка трохи ненормальна. Дивіться, стоїть, топче, шаурму мені не дала. Мою жінку звати Свята. Ну я сам поки не знаю, які ті свята, чи різдвяні, чи великодні. Чесно, я не знаю, чим я нагрішив, що на ній се я женив. Добре, злитися я не хочу. Давайте щось вам наворочу. Найся водить на подвір'ю тачка, би ваш хлоп не ліз додому рачки. Най вариться все вам добра мачка, тільки так би не щезла у сусіда качка. Найся водять в хаті гривні, злоті і корони, євриками би були набиті ваші клуні. Би ваш хлоп наївся зрана і був ситий до Івана Купала. Щоб зерно у вас був вагон, лився з крана самогон, щоб всі мішки були набиті златом. Добро і Божа ласка панувала в хаті. Дякуйте, любіть і пробачайте, в серці зла не тримайте. Буде як і буде з ким, буде де і буде чим, і буде все натурліх гуд, але заліз ніг капут.
Дякую. То було фантастично. То фанта... Такі, що фантастично, артистично. Я б вже готовий був оголосити переможця вінчівок. Бо, бо, бо то є твій кум! То є твій кум! Олег, ти молодець, ми тобі дякуємо.
Дякую.
Якщо навіть люди тебе не виберуть, нагадай мені, я тобі мушу вислати якийсь дарунок, бо ти молодець. Ще раз плескаємо, люди!
Дякую. І у нас є чудовий ангелик, сонечко.
Ангелик. Ну чого замовкли? Ну, ангелик!
А люди...
То можна плескати і ангеликам, дивіться, чудово.
Дивіться, друзі, ви ж розумієте, що поки ми не скажемо вам сьогодні дякую, будьте здорові, до побачення, то весь цей час ми будемо заставляти вас рухатись, верещати, махати руками, колядувати, віддавати якісь емоції, тому мусите налаштуватися ще найближчих, скільки там годин? П'ять годин найближчих, то мусите назбирати собі ту енергію, щоб віддавати тим, хто на сцені. У нас
Ангели з прекрасним ім'ям Марія. Зимна вода, так?
зимна вода є ще? Дякую.
Е, Я знаю одну різдвяну і одну йорданську. Е, Я почну з різдвяної. З Різдвом Христовим, з Новим роком, хай вам щастить за кожним кроком, хай Матір Божа вас оберігає, а Господь Бог здоров'я посилає. Покиньте смуток, радість нині. Христос родився в яслах на сіні. Сьогодні між нами Він пробуває. Зі святом великим Христос ся рождає.
Славімо Христа. Дякуємо. Дякуємо. А тепер Йорданська, так?
На Йордані вода чиста, там купала діва Христа, як купала, повивала, попід небеса літала. Небеса сі отворили, всі святі заговорили. Щедрий вечір вам, Христос ся хрещає.
Вінці Йорданії. Дякуємо, дуже дякуємо, друзі. Дивіться, але то якось би хотілося, щоб то після кожного були якісь емоції. Бо, бо десь... Так. Бо, бо коли сходить той, хто відчував, ми розуміємо, що він заслужив оплесків, і ми б мали...